Значить, е, у вас буде е, третя, четверта лабораторна робота, третя на тему паттерни проектування, а четверта лабораторна робота на тему е, створення додатків із графічним інтерфейсом. Е, Я вам рекомендую використовувати для тих цілей W P F, більш пріоритетно, якщо там складно, можете Windows Forms використовувати. Важлива особливість четвертої лабораторної роботи, її відмінністю від попереднього курсу по об'єктно-орієнтованому програмуванню є те, що ви маєте продумувати свій програмний код у відповідності до best practice. Best practice, що я там, ну, best practice, це може так якось дивно звучить. <clears throat> Наприклад, третя лабораторна робота, вона побудована на використанні паттернів проєктування. Всі паттерни проєктування розбиті на відповідні групи. Зараз я поширю екран, покажу вам. А, <clears throat> так, перепрошую, бачу, що поки що третього завдання лектор не виставив. Ну, тоді покажу з попереднього року завдання, ну, більш-менш вони будуть однакові. Єдине, що, може, він не встиг його перекласти, ну, подивимось. Я його тоді вам не буду надавати, надам його в той момент, коли його лектор виставить на дель. Попрошу його сьогодні, завтра це зробити. Так. Так. Зараз. Я зараз я перепідключусь. О, наче розморозився. Супер. Тут поки що, як ви бачите, нема третьої лабораторної роботи, тому я вам дам те, що в мене є.
У мене є е, з попереднього року методичні вказівки. Е, так, ну ми зможемо все одно з вами визначитися із темами робіт. Е, я, я скину поки що старості до отримання, її поки на дель не буде. Я думаю, вам її буде достатньо, цієї методички для е, визначення із роботи, яку ви хочете взяти собі. Зараз. Отже, лабораторна робота у вас буде е, складатися третя із обирання паттерна проектування, а також по кожному з паттерну проектування тут нема такої, бачите, є лише е, вказівки щодо шістнадцяти балів. От хто хоче шістнадцять балів, це вісімдесят в перекладі на Е К Т С, ви можете обрати е, на шістнадцять балів, можете обрати собі сутність. Вона є е, е, вже визначеної складності, тобто будь-яке завдання, яке ви будете тут брати, то воно буде з максимально того розрахунку. Далі, якщо ви хочете вісімнадцять балів, вісімнадцять, там, дев'ятнадцять, двадцять, давайте на вісімнадцять балів. Це може бути абстрактна фабрика, це може бути звичайна фабрика. Ну, ні, давай так. Тут я так приблизно кажу, все, все буде залежати від того, наскільки ви е, правильно реалізуєте паттерн, і наскільки він буде доречним, і наскільки буде правильно його е, доречним, власне, відповідати до задачі, тобто спрощувати задачу, а не ускладнювати її. І з того, що точно можу сказати, паттерн одинак на шістнадцять балів, паттерн, фабричний метод е, і всі методи, і всі задачі, які у фабричного методу, це вісімнадцять балів. Ем, адаптер – це вісімнадцять балів. І що тут ще є? І фасад. Ну, приблизно. Е, паттерни, будівельник, далі е, прототип, адаптер і е, декоратор – це на е, оцінку дев'ятнадцять балів. І на двадцять балів це всі інші. Це на стратегія, команда, Memento Observer і Chain of Responsibility.
State – це на дев'ятнадцять балів. Е, ну, плюс-мінус. Знову ж таки, ви можете, от точно можу сказати, я е, обмежую фабричне використання фабричного методу та використання одинака, відповідно, вісімнадцятьма-шістнадцятьма балами. Всі інші, в залежності від вашої реалізації і доречності, вони можуть бути як на дев'ятнадцять, так і на двадцять балів. Це що стосується третьої роботи. Якщо ви хочете, ну, і, тобто ви обираєте собі паттерн проектування і завдання. А, якщо ви хочете отримати двадцять балів за четверту лабораторну роботу, то у вас має бути реалізований третій також паттерн з третьої роботи і ще реалізована складна е, і гра, ну, гра або додаток із складним візуальним інтерфейсом. Що це складним? Це не просто Windows Form, на неї натикані е, елементи. Це може бути гра зі складною анімацією, це може бути текстовий, верніше, файловий редактор, файловий, кажу, е, графічний редактор. Це може бути такого плану, як е, додатки, що будують графи і динамічно їх перебудовують. Ну, тобто, з графами це може бути десь на вісімнадцять балів, якщо вони можуть перебудовуватися, якась анімація, це на дев'ятнадцять-двадцять балів. Це може бути, звісно, гра. А також, якщо ви хочете, ви можете за такою домовленістю взяти собі одне завдання на третю, четверту лабораторну роботу. І це буде однозначно гра або складний якийсь текстовий редактор. В такому випадку мінімально, що вам потрібно використати, це два паттерни проєктування, елементи, які, елементи анімації, ну, тобто динамічного перемалювання елементів, а також використання підходу багатошарового, наприклад, Model View Controller або Model View View Model. Що це означає? Що у вас всі класи, вони розподілені по шарам. Тобто у вас буде шар репрезентативний, це user interface, та буде ваш шар із бізнес-логікою, який буде містити основну, основні, основні, ну, будемо так казати, функціональність двіжка, рушія вашого додатку, і е, слой роботи з даними, це моделі. Моделі – це ваші об'єкти, які виконують функції роботи з даними. Наприклад, у вас є персонаж, і в нього є характеристика. От персонаж – це у вас буде, наприклад, є в нас, у вас якась така абстракція, це буде персонаж, наприклад, так, в вашій грі, а в вашій грі є там злодії та е, Хороші хлопці, да, будемо так казати, умовно. І от у вас буде один загальний клас, абстрактний персонаж, в нього буде вспадковуватися клас хороші хлопці, там позитивні герої, герої та негідники, наприклад, да? І от у кожному з цих вже класів будуть, ну, відповідно, зазначені, тобто в абстрактному класі загальні характеристики, це кількість H P, так, далі сила, може якась броня і так далі. Ну, як така, на ходу вигадую. От, в класах злодій або в класі позитивний персонаж, герой, там вже будуть відповідні там, е, різні методи, так? Там нападати, захищатися, ну і так далі. І в кожному із цих класів будуть там свої методи, наприклад. А оце буде у вас моделі, так? Тобто це будуть об'єкти, які відображають характеристики вашого персонажа. Не потрібно це все додавати до бізнес-логіки, це саме шар моделі. Бізнес-логіка – це буде рівень взаємодії об'єктів у вашій грі, а також геймплей. Оце все буде бізнес-логіка. Відповідно, відображення – це вже буде класи, які, якщо це XAML, там може бути Program Behind або Code Behind. Тобто у вас буде або в коді, або в XAML краще. Ну, в XAML зазвичай у вас будуть якісь статичні елементи екрану е, описані, так, в XAML форматі. А е, в C-Sharp це якісь динамічні, тобто саме анімація, тобто все відображення, не потрібно в шар репрезентації засовувати там моделі або бізнес-логіку. Там має бути лише відображення е, логіки та станів об'єктів, які ви описали в е, класі, ем, в класах, це може бути один клас, в класах із бізнес-логікою або із моделлю. Хоча напряму ви не можете зазвичай в репрезентативному шарі зустрічатися з моделлю. Скоріше за все, якщо це M V C, у вас будуть ізольовані шари, тобто ви зможете спілкуватися із в'юхою через контролер, із моделлю в'юха буде користуватися і в одному, в іншому порядку спілкуватися через контролер. Якщо там намалювати, то така багатошарова архітектура. Це у вас буде representation layer, бізнес-логіка і модель.
Е, так, це у нас буде модель. Ну, це класика. Можете також використати M V V M підхід. Там просто контролер, він е, генерує view модель, тобто динамічно оновлює е, в'юху, генерує в'юхи різні. Він не дуже відрізняється від. Ну, тобто я зараз показую класичну трошарову архітектуру, яка буде справедлива для M V V M і для M V C, просто з нею декількома поправками, там нюансами. Да? Якщо взяти класику M V C, то у вас Representation Layer, він не може напряму взаємодіяти із моделлю, він е, взаємодіє з контролером, контролер вже, вже передає запити до моделі. Модель, власне, також не, е, скоріше все, вона може із моделі оновлюватися дані в representation, тобто якщо у вас є якісь там вставні, ну, скриптлети це називались, е, зараз це трошки інше. Коротше, є якась динамічна dynamic objects states. Тобто відображення в динаміці, ну, там приховався. Ну, зазвичай такої, е, ну, вона завжди буде в одну сторону, ми не можемо із representation layer оновлювати модель тільки через контролер. Може бути така у вас е, схема, скоріше все, буде із контролеру буде передаватися у вас е, дані в, в, із моделі в контролер, з контролера вже буде передаватися в Representation Layer. Скоріше все, буде така історія. Оце все важливо, щоб у вас ці шари були ізольовані, логіка в них чітко відображена і не перетиналася, і по можливості з'єднувалися вони легко. Тобто, щоб у вас не було, не формувалося тут складних залежностей, хардових залежностей, це мається на увазі великої залежності одних об'єктів від інших. Ну, тому передавайте, передавати краще, ну, або, або через ін'єкції, але, ну, в ін'єкції ще, звісно, не проходили. От, і навряд чи в цьому курсі будете зустрічатися з поняттям ін'єкції, хоча хто розуміє, то ви можете використовувати ін'єкції для того, щоб е, зв'язувати. Це найлегший спосіб зв'язати логіку, е, зв'язати шари. Простіше за все зв'язати їх через агрегацію, не рекомендую через композицію, тому що композиція створює більш залежність, або через асоціацію. Зазвичай починайте проєктування з абстракцій, а потім вже виходьте із абстракцій до конкретних класів. То завжди проєктування починається із такого highest, най, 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 найабстрактнішого рівня.
От, і підходьте до розробки з точки зору клієнтського все ж таки коду виконання. Я вам порекомендував спочатку, якщо так, створити собі якийсь чек-ліст функціональності, які ви хочете реалізувати. От, а потім вже по чек-лісту розподілити функціональність між цими трьома шарами. От. Це в двох словах, що ми від вас очікуємо. Давайте питання. Не будемо наводити деталі. Так. Для допомоги, най, ну, мені здається, такий перевірений вже ресурс, вам його давав лектор, і звідси також брав свої визначення, паттерни. Refactoring Guru тут є і code example и по різним технологіям, насправді по C-Sharp там є коди і так далі. Всі паттерни ми взяли із GoF, а всі GoF паттерни, вони тут прописані. Окрім того, якщо я не помиляюсь, тут має бути і підходи. Рефакторинг. Так. Ну, скоріше за все, може, тут і нема. Угу. Тут нема струк... Угу. Нема тут approach ів. Ну і зато є багато технологій. Ви можете почитати про M V C. Може, є. Угу. Ну, нема тут по чомусь Refactoring Guru. Так, давайте подивимось. Можете подивитися, почитати про M V C паттерни. Це не паттерн, це архетип, ну, архітектура. Ну, власне, архітектура — це, мабуть, дуже громко сказано дизайн. Така, тобто, коли ми кажемо про одну локальну складову, то це скоріше про дизайн, ніж про архітектуру. Архітектура — це вже на рівні взаємодії сервісів. От. А ви проєктуєте окремий application, тобто окремий сервіс. Тому це більше про дизайн. От. Ну, бачите, тобто може бути в'юха, в'юха, ну, зазвичай update data model, ну, мені такий, тут є дуже багато підходів, мені такий зв'язок дуже не подобається. Мені подобається, коли в'юха, вона не може напряму впливати на модель. Модель на в'юху може впливати. Так, хоча там також, якщо модель впливає на в'юху, ми все одно так чи інакше розкриваємо її внутрішні, внутрішні зв'язки. <clears throat> Мені більше подобається взаємодія між контролером. В'юха, вона відправляє до контролера свої запити, контролер відправляє до моделі. Модель відправляє, знову ж таки, в свою чергу до контролера, чи то так, в яку pulls data від getters, ну а David то також якось дивно. Ну, дуже багато такого трешу дійсно в мережі є. <clears throat> О, ну, давайте для спрощення. Контролер в'юху. Ну, в'юха також вона може в контролер відправляти запити, контролер він буде передавати їх в модель. Ну, тобто тут моделі в'юха, вони заізольовані між собою. Я б таким більш-менш чином це все реалізовував. В'юха до моделі, ну, мені це не подобається. От одразу скажу. Тому в'юха до контролера, контролер до моделі, модель до контролера, контролер до в'юхи. Ну, так, більш-менш. Я би таку собі взяв архітектуру. Угу. M V M він трошки інший, але, ну, по суті, також це тришарова архітектура. От. Е, тут основна ідея, що view-модель, вона генерує в'юхи із моделі. На основі даних із моделі view-model генерує в'юхи. І побудована там на data binding і. До речі, якщо ви будете, ну, вам писати C-Sharp, якщо ви оберете M V C, то M V C, перепрошую, якщо ви для C-Sharp виберете W P F, то більш природнім для W P F є саме архітектура M V V M. M V C для неї не так, ну, не така природня, скажімо так. Тому все ж таки для W P F я б обрав M V V M. Також тришарова архітектура, але суть така, що ViewModel на основі даних із моделі генерує в'юхи. Це така собі історія. А, так, якщо взяти View або View Controller, у нас байндиться до view моделі, view моделі апдейтить модель, модель нотифікує про обновлення view моделі, view моделі нотифікує про обновлення моделі в'юхи. Так це працює. Така більш ізольована. Важливо, щоб у вас просто бізнес-логіка була заізольована від репрезентації і від моделі. Це також важливо і для баз даних. Ну, взагалі, коли у вас буде додаток із бази даних, ви там ще будете, ще у вас буде один підшар, це data object и. Він якби складова між базою даних і контролером. Тобто ви, власне, навіть контролер не розкриваєте вашу структуру моделі. Ну, але у вас тут бази даних не буде, тому найпростіше максимум, де ви хочете, якщо вам потрібен Hall of Fame, то зберігайте в файлах. Ну, я не проти файлів. Так, все, в мене щодо вимог все. Якщо є питання, задавайте. Окей. Якщо питань немає, тоді я поки що е, зупиняю запис.